Про що думала Марійка? Маленькі діти гралися в піжмурки. Це така гра, коли всі ховаються, а один шукає. Той, хто шукає, мусить знайти всіх. Заховалася маленька синьоока Марійка під високою вербою та й жде. Шукає Миколка. Ось він знайшов Ларису. Та скрикнула, засміялася й побігла. Потім знайшов Петрика, і той скрикнув, засміявся і побіг. Бігають діти, сміються, а Марійку ніхто не шукає. Чого ж це про мене забули? Думає вона. Все таки боляче Марійці. Стоятиму під вербою літо, стоятиму осінь, зиму стоятиму, засну, вкриє мене сніг, і пробудить весна. Стану тоненькою вербичкою, шукатимуть мене тато й мама, шукатиме й Миколка, шукатиме Лариса, шукатиме Петрик, і ніхто мене й не знайде, і всі сумуватимуть. Так думала Марійка. Аж хтось торкнувся до Марійчиної руки. То був Миколка. Він шукав Марійку і знайшов її.